Діти переселенців за мир. Активісти організації «Учнівське братство» провели для дітлахів урок образотворчого мистецтва. Яку мрію намалювала малеча, бачили наші кореспонденти.
У сільській школі Богородичного в мирний час навчалося не більше півсотні дітей. Сьогодні їх у чотири рази більше. Із місцевими учнями на заняття ходять ще сто п'ятдесят переселенців з Донецька, Луганська та Горлівки. Маленький донеччанин Захар виводить на прапорі України слова про мир, хоча й вважає, що його мрія не скоро здійсниться.
Хочу, щоб скоро, але вважаю, що це не менше, аніж кілька місяців буде у Донецьку. Там небезпечно.
А тут?
Тут так безпечно, тут немає терористів.
Попри те, що багатьом з цих школярів випали не дитячі випробування, працювати з ними нескладно, зізнаються волонтери.
Дітки свідомі, вони чудово розуміють, яка зараз ситуація в Україні, і що, що вони фактично наше майбутнє, і що саме вони потрібні зараз.
Частину своїх малюнків школярі подарували військовим, решту передадуть дітям, що разом із батьками покинули рідні міста та наразі навчаються у Святогірську. Ольга Солом'яна, Олексій Куделя, Олексій Ковалевський, События, канал Україна.